Що вас турбує зараз найбільше?
А, зараз горло ще першить, і ще кашель.
Так, ложимо ручку, будемо міряти ситуацію.
Угу.
Тетяна Миколаївна прийшла на огляд до сімейної лікарки, аби проконтролювати перебіг коронавірусної інфекції. Жінка розповідає, що ковідом хворіє дев'ятий день.
Зараз вже легше, то дуже було погано. Кашляла, і насморк був, і горло дуже першило, боліло, пекло. Зараз вже трошки менше. Ну, кашель теж є, ну ще не такий вже, слава Богу.
Жінка каже, що на прийом до лікаря записується заздалегідь, але додатково доводиться майже годину чекати в черзі.
В черги стоїмо, да, бо як це. Мусимо стояти, де ж ти зробиш.
Ну, півгодини чекаємо. Ну, і тяжело, звісно, сидиш, поки вийдеш з одної болячкою, то вийдеш із двома.
Ми прийшли на свій час, але сказали, що жива черга.
Довго чекаю, десь час. Не записувались. На сайті вибиває якісь другі адреси.
На сьогодні записи немає вже.
А записи, я без записи. Он сказал, я позвонил ему, он сказал прийти.
Реєстраторка Людмила Олійник розповідає, що за останні два тижні кількість хворих зросла. Вільних талонів до сімейних лікарів не вистачає.
Третю частину не вистачає записати на, на прийом. Дуже похворіли лікарі, нема зараз взагалі. В дорослій амбулаторії п'ять лікарів. Всього приймає п'ять, а має бути одинадцять.
Амбулаторії міста зранку заповнюються чергами. До сімейної лікарки Анжели Гончарук на прийом чекають пацієнти з інших дільниць. За словами жінки, зараз в кожного лікаря первинної допомоги відкрито п'ятдесят-шістдесят лікарняних листів.
Пізно уходимо з роботи. Звичайно, якщо ми сьогодні з вісьми працюємо, то раніше четвертої, п'ятої години ніхто звідси не йде. Кажу чесно, я була на вихідних з дитиною в нашому розважальному центрі. Я єдина ходила в масці. Все. Тому така ситуація у нас і в коридорах, і така ситуація в країні. Люди забули про засоби захисту, про дистанцію, про елементарні, скажімо так, речі, які потрібно робити. Тому, відповідно, і захворюваність росте.
В обласному центрі пацієнтів приймають у двадцяти амбулаторіях. Медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Косміна каже, що зараз третина сімейних лікарів хворіють, більшість мають діагноз ковід.
Перебіг захворювання, можна сказати, легкий, тобто протягом п'яти-семи днів вони приступають вже до роботи. Робота не зупиняється, однозначно кількість на прийом збільшується пацієнтів, фактично лікарняних велика кількість, але сімейні лікарі, вони тримаються.
Олександр Косміна каже, що за прогнозами зниження рівня захворюваності серед лікарів та пацієнтів слід очікувати через два тижні. Тоді, за його словами, черги до сімейних лікарів мають зменшитися. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.